Буду готуватись до фотозони. У мене такий напис буде. Думаю, зараз поклею магнітики на цей напис. Я тут просто орієнтовно думала, як розмістити. Ну, для того, щоб знати на монтажі, як і що робити, а не приміряти. І у мене такі дві фігурки: котик і собачка. Оці фігурки я зараз хочу вирізати по контуру, зробити ростові фігурки і приклеїти назад якусь підставочку, щоб фігурки стояли. І розкажу про ці фігурки. Це оракал, наклейка, надрукована фігурка на білому оракалі. Ну, от бачите, тут видно, що цей оракал наклеєний на ПВХ накатку. Я вже готову накатку, не стала собі створювати головний біль і наклеїти самій цей оракал. Довіряю професіоналам. Тут без зморшечок, все гарнесенько поклеєно. От. І так виглядає ПВХ. І тепер я це все буду вирізати. Вирізати я це буду звичайним ножем будівельним. Не можу сказати, що прям дуже класно ріжеться ПВХ, тим більше на ньому є оракал, але все ж таки все це реально зробити декілька разів, просто проводити по одній лінії, і можна гарно все це вирізати. Котика я вирізала нарешті. Зараз буду вирізати собачку. А на вирізку в мене пішло десь 40 хвилин. Ну, собачку, я сподіваюсь, буде скорше, бо тут такі всі лінії плавні. Тож, думаю, я впораюсь скоріше.